Я вас вітаю, дорогі німці, у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. першого січня ми з вами приступаємо до приємної боротьби з німецькою, в даному випадку граматикою. Сьогодні я пропоную вам зробити новорічний марафон. Ми такі штуки любимо. Я буду вам робити новорічний марафон за темою відмінювання іменників, те, що ви бачите в себе на екрані. Пропоную взяти вам зошити, якісь блокнотики, і ми з вами зараз ґрунтовно, як я це розповідала студентам в універі, будемо проходитися по деклінаціону. Так, я щось візьму, чимось писати. Die Deklination der Substantive. Ну, мої хороші, гайда. У німецькій мові іменник змінюється за відмінками. Ми це з вами знаємо. У нас на YouTube курс А один, А два, ґрунтовний, біля дев'яноста, дев'яноста уроків близько. Можна переглянути, подивитися, там це все в плейлисті є. Існують чотири відмінки. Ми це з вами знаємо. Пригадаємо називний номінатив, родовий генітив, давальний датив та знахідний акузатив. Відмінок має своє значення, форму та функцію у реченні. Розрізняють три відміни іменників. Дітки, які зараз навчаються в мене українській мові в шостому класі, теж вивчають відміни іменників в українській мові. Відмін іменників чотири, а у німецькій три. Тому, хто добре знає українську мову, як я писала вчора про бар'єр у володінні німецькою мовою, не завжди треба пристосовувати рідну мову до іноземної. В німецькій три. Сильна, die starke Deklination, слабка, die schwache Deklination та жіноча, die Deklination der Feminina. Ви бачите, що ми занурюємося, мої хороші? Такого у вас матеріалу ще не було. Давайте це потихеньку занотовувати, ставити відео на паузу, якщо вам потрібно. Так, і працюємо. Є така штука, як перехідна група. Німецькою, можливо, якщо ви на курсах у Німеччині, а ви мені напишіть, ви вже вивчили таке чи ні? І як вам його преподають, як вам його дають, як ви його тренуєте. Я? Ось він називається ось так. Він хто? Явище. Die Übergangsgruppe. Перехідна.
Поєднує ознаки сильної та слабкої відміни. У множині всі іменники відмінюються за одним типом. Вони отримують у давальному відмінку закінчення «н», крім іменників, які мають у множині «с». Що це за ситуація? Ми будемо з вами розглядати це в подальшому. Дивіться, мої хороші. У вас має бути якийсь блокнотик. Ну, перше січня усі купили щоденничок на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, ось, будь ласка, сьогодні можна занотовувати, записувати. Так, мої хороші. Сильна відміна іменників. Дивимося з вами. Називається німецькою це діло die starke Deklination der Substantive. Я? Я. Ознакою цієї відміни є закінчення «с» або просто «с» у родовому відмінку. Закінчення «с» вживається після суфіксів, і ви собі так от в стовпчик ці суфікси, і поруч така фігурна дужка, і «с» показуєте. Значить так, «с» – це після суфіксів «е», «л», «м», «н», «н», «ляйн», «лін», «лія», «не», «тель», «зель». Крапка. Зупиняйте, ставте паузу, робімо. Так, переписали? Окей. А закінчення «с» мають іменники, що закінчуються на Z, X, S, S Z, S C H, скупчення приголосних Т, С Ц Х і С Т. Ось цього матеріалу, коли я навчала діток в школі німецькій, ми, я, ми, я їм не давала, бо програмою цього передбачено не було. Але якщо клас поглиблений, ті, які ходили це на репетиторство, це все діло, вони це вчили. Цей рівень, бачите, він а-ля рівень бе два. Відповідно, ми до нього дійшли, мої хороші, я вас вітаю. Треба ці закінчення повчити. Друге, більшість іменників, що закінчуються на два приголосних. І третє, більшість односкладових іменників. У називному та знахідному відмінках іменники сильної відміни не мають закінчень. До цієї відміни належить переважна більшість іменників чоловічого та всі іменники середнього роду, крім das Herz. Іменники іншомовного походження на ус, ми з вами це не вчили, не отримують закінчень у родовому відмінку.
Der Kursus, des Kursus. Мої хороші, цей матеріал може здаватися якимось не, неудобоварімим, ще якась ситуація. Це для тих, хто пройшов отой А один, А два і йде далі. Yes? А той, хто не в курсі справи, і зараз він починає з сильної відміни іменників, це Situation може бути. Але я пояснюю повільно, можливо, і для нулів, ну, вибачте, нулів для початківців, це буде куль. Зараз побачимо. Звісно, як ви бачите, у нас є табличка чарівна, без чарівних табличок нікуди. Die Deklination der Substantive. Чотири казуси, ось вони у нас. Тільки знаєте, як вони йдуть не так, як ми вчили в А один, А два. Ми вчили генетив в кінці. А тут номінатив, генітив, датив і акузатив. Ну, хай же буде так. Окей? Добре. Чоловіки ми бачимо. А чому немає жінок? Хто підкаже? Боже, як мені не вистачає цієї групи, яка в нас була. І знаєте, що я подумала? Я постійно даю клич, давайте заберемо групу, давайте. І збираються один-два чоловіки. І вони кажуть, коли починаємо? Ну, я не знаю, коли починаємо, треба більше людей. Треба цей шарварок, двіж робити. Чому немає ефки? І ви мені сказали, що сильна відміна іменників – це більшість іменників якого роду? А ось воно, хто уважно слухав і читав? Переважна більшість іменників чоловічого та всі іменники середнього роду, крім das Herz. Так. Єсть. Der Tag. Цей день. Ein Tag. Якийсь день. Чий? Des Tages. Як вам? Eines Tages. Датів dem einem Tag. Акузатив den einen Tag. Ну, датів. Це кому чому? В основному є. Ну, там треба бути обережним, там вже є керування іноді. Ну, хай буде так от на мігах, на пальцях, кому чому є. Акузатив – це знахідний відмінок, який відповідає на питання здебільшого кого що. Енка – це середній рід, це Neutrum. Номінатив das ein Kind, хто що дитя, генетив чий des eines Kindes, датив dem einem Tag, dem einem Kind бачимо. Співпадіння повне, тут співпадіння повне, тут співпадіння повне, тут співпадіння повне, тут Situation. Чому? Тому що акузатив миролюбивий, мої хороші. Den einen Tag хлопці і das ein Kind дівчата. Так, пішли, беремо зошити. Гайда. Ergänze die Sätze mit dem Substantiven in Klammern. Е, із дужок це все діло витягаємо. Ага, я не можу писати себе в зошиті, бо мені треба писати тут. Зараз все буде.
Так, ну десь ось таким чином я буду писати. Буду калякати нам, ну нічого страшного, я думаю, ви переживете цю ситуацію. Коли в мене були студенти, які писали мені на дошці тут, ось тут, була крута річ. Гайда, ставте відео на паузу, робіть перше речення. Кухен смакував кому? Гостеві. Як ми зробимо? Як ми зробимо? Так ми його і лишимо. Der Kuchen hat кому dem Gast gut geschmeckt. Всі так написали. Хто так не написав? Чому? Ставте питання під відео, не робіть собі дірок. Дивимось, der Beruf, ля-ля-ля, der Lehrer ist anstrengend. Що виходить? Професія учителя є ситуаціоном. Хто що? Der, ich, Beruf, Genitiv. От незручно, знаєте, що таблички не видно. Des Lehrers. Не можу коментувати, щоб тикнути вас пальцем. Просто. Ага, бачите, там закінчення с в генетиві. Так, das Mädchen bedankte sich bei seinem Freund für das Geschenk. Як ви зробите? Що? Ну, не що в даному випадку, а хто номінатив? Das Mädchen. Що зробила? Bedankte. А, воно правильно стоїть. Знаєте, як ото звик, що дієслова треба ставити, то й дивишся на ті дієслова. Bedankte sich bei кому? Якщо bei, ви вже в мене розумашки. Ми з вами проходили сто п'ятдесят вісім разів оці прийменники. Ось вам сто п'ятдесят дев'ятий. Bei, ану, seinem Freund, тому що ми з вами керування беданка ось цього і вже робили. А, значить так, подякувала своєму другові за, а für що притягує? Правильно, das, так і лишаємо. Ось це, das Geschenk. Так, der Vortrag der, der Professor war das Studium in das Ausland gewidmet. Значить так, мої хороші. На цьому рівні, щось я хотіла показати, а сам я хотіла показати, але навіщо, якщо я показую вам його сто п'ятдесят вісім разів уже, користуюся, я користуюся контекст реверсу, мої студенти мені показали Лео, жовтенький такий прикольний, ще є Verbformen такий синенький, ви можете дивитися тут. Мультитран, це коли переклади приходять, я роблю через мультитран, бо там видно тематику. Наприклад, якесь там судностроєння, ще там якесь будівництво, якась інтрига, це треба там морська німецька, це ситуація, треба дивитися там. Ось він по тематикам розбирає. А тут яке слово? Чому я кажу вам за словник? Gewidmet. Бачите в четвертому слові? Те, що робити?
Бог його знає. Дивимося в словничок. І що він вам показує? Присвячений. Лекція професора була присвячена навчанню за кордоном. Будь ласка, що? Der Vortrag пишемо. Ай, господи, ну вже нехай як є. Чия Genitiv? Des. Можна я виправлю тут колючку таку поставлю. Що мені ще треба поставити? І ви такі: Людмила Анатоліївна, з біля іменника. Я скажу: клас, ви все знаєте. War. Далі. Що робимо із Studium? Присвячений навчанню. Кому робимо dem? Боже, як мені не вистачає студентів. Зараз тихо сам з собою веду бесіду. Це dem Studium. Де? In. Ви можете тут im поставити. Знаєте чому? Тому що das Ausland, там же ж in стоїть. За кордоном. Буде in, dem, тобто де Dativ, да? А ви можете оцю ситуацію з'єднати і поставити im. М? Cool, cool. Gewidmet була присвячена. Добре, давайте дивитися п'яте. Що там сталося у дворі? У дворі ми почули гавкіт собаки. Ситуація. Поїхали. Де? Робіть. Ви, я лінива у вас, жахливо, лінива вчителька. Де ви таку тільки знайшли, не ясно. Я роблю із in dem, im. Im. Так, пишемо im Hof. Поїхали далі. Hörten wir. Що? Акузатив. Так і лишаємо. Das Bellen. І кого, чого, чи лінива вчителька вімкнулася. Можу скористатися службовим становищем. Des Hundes. Ще якось непогано виходить, щось хоч трохи ясно. Так, в кого є питання? Піднесіть руку. Ніхто не хоче нічого підносити, йдемо шосте дивимося. На столі лежав посібник чи підручник для слухача. Пощастило слухачеві. У мене, коли навчався економічний факультет, в них взагалі нічого не було. У нас були це, який був рік, боже мій, дві тисячі другий, якась касета і магнітофон, і більше нічого в нас не було. Це так ми вчилися. А тут хоч є Lehrbuch. Давайте так, на столі. Порадуйте мене правильним прийменником. Я вже розпиналася на кожному углу стосовно цих прийменників. Якщо во, значить Dativ пишемо. Auf dem. Можна ж було виправити, але ж ні. Auf dem Tisch hat Das Lehrbuch. Що це номінатив? Можна я покажу так, що це das Lehrbuch? А тепер нам треба зробити чий. А ну я зроблю тут чи, чи не зроблю? Це Е. Eines Führers gelegen. Угу, хорошо, є успіх. Подобається мені. Сьоме, як ви перекладете? Батька дратує поведінка сина. Люди, у вас є діти. Я впевнена, і ви їх дуже любите. Вони вас дратують? У мене є дитина. Це ситуація. Вона входить в підлітковий рік, вік, тому я розумію, батька дратує поведінка сина. Це таке є. Тобто, поїхали. Хто? Я зроблю таку штуку. Der Vater сердиться, ärgert sich. А ось, хто проходить курс Б один інтеграційний, пам'ятаєте, ми з вами вчили, що він керується über. Über поведінкою. Das Benehmen, нічого не змінюється, мої хороші, тому що über що притягнув, акузатив. Чий? Seines, в мене є поле, я можу писати, біленьке, гарне. Seines Sohn. І ви можете поставити, наприклад, Sohnes або Sohns, як хочете. І останнє речення, восьме. А ну, перекладіть, будь ласка. Увечері святкує мій брат своє двадцятиріччя в кафе. Поїхав. Am. Іть. Гарна am. Ага. Am Abend. Я показувала ці в шорті, показую, знайдіть помилку. Є досить такі активні люди, але таку ситуацію мені іноді пишуть, що <laughs> вони просто тренують моє, знаєте, як ото, ем, любов до людей і сприйняття людей. Ну, пишіть в коментарі, там іноді можна почитати цікаві речі. Am Abend, коли єсть? Feiert хто? Mein Bruder, номінатив, ми нічого не змінюємо. Кого що? Його, seinen, нічого не відбувається. Ось буква Е відбулося. Seinen, опа, єсть. День народження, це ж хлопець, я. Значить, буде закінчення N. Е, кого що? Іво, власне, in, I, it, einem Kaffee. Клас? Клас. Я зараз це приберу, добре? Ви поставите на паузу, ну не складно, скажіть не складно. Знаєте, коли не складно? Коли враховуючи все те, що ми з вами пройшли, воно не складно. Ось у мене, наприклад, коли купують ось цей А два інтеграційний курс, я переживаю, бо за ним стоїть робота близько там ста уроків курсу А один.
Я думаю, боже мій, вони зараз зайдуть, вони як побачать, там, по-перше, обсяг. Це не те, що, знаєте, купуєте двадцять уроків там, чи за вісім уроків, чи німецьку уві сні, про яку я мрію, і ніяк не можу зрозуміти, як це воно робиться. Ні. Я переживаю, що вони, якщо мають дірку, вони його не потягнуть просто, і це буде просто бла-бла-бла, ото щось я розказую, не ясно що. Але молодці, вони купують А два і одразу Б один, то в мене якась надія є, що вони хоч щось там розуміють. Відповідно, ви подивіться, дірка де. Бо, бачите, відніється внизу слабка відміна іменників он в кінці. А я зараз отак зроблю. Ну, воно поповзло, бачите, ситуацію. Буду завтра розповідати вам слабку відміну іменників, щоб ви вийшли із свят такі, як треба. Ці марафони, вони коротенькі, але вони змістовні. Поробили і пописали, потім ви напишете тест. І якщо ви тест напишете класно, це означає, що відміни іменників ви знаєте добре, і ми попрацювали супер-бомба клас. Так само, я дуже багато говорю. До зустрічі, мої хороші. Якщо є якісь питання, ставте їх або під відео, або в чаті, як завжди. Якщо я не відповім, то люди дадуть відповіді. Там в основному ті, які проходили курси, які з нуля вчаться, то вони в курсі справи, що, де, як і коли. Поки, мої хороші, з першим січня ми провели з вами перший день разом, як завжди, а завтра проведемо другий, ну і так далі. Пока, мої хороші, пока.